Всім привіт! Ви мені писали, щоб я зняла рецепт кабачкової ікри. Зараз якраз буду жарити, думаю, і покажу, як я її жарю. Що нам треба? Возьмемо 4 перчинки, такі нездорові, 4 цибулинки, теж нездорові. Це все молоде цього года урожай. А морква це прошлогодня. Теж, ну так, скільки було в холодильнику, стільки взяла. Кабачки 4 штуки і 3 помідора такі здорові. Тільки що Ваня збігав, купив, кажу, сходи, бо я все начистила, дивлюсь, нема помідорів. Ну, він молодець, збігав мені і купив. Все, будемо зараз. А, ще буду смажити ось на такій олії. Нерафінована. Так, олії наливаю небагато. Це в мене мало. І ще трошки. Ну, десь приблизно так. Все, перше ріжу цибулю. Цибулю я ріжу полукольцями. Так, все. Кидаємо тепер цибулю. І все. Далі, оце поки воно жариться цибуля, я ріжу зараз перець і одразу теж кидаю його. Витяжку включить. Так, перець ріжу кубиками. Мені просто невдобно переміщати телефон туди-сюди. Я його еле, еле приліпила тут. Так, все, кидаємо перець.
Так, і моркву тру на велику. Так. Далі беремо кабачки. Тоже ріжу їх кубиками.
Так, вийшла така повнюща сковородка, але воно зараз все сяде, не буде стільки багато. Ріжемо помідорки. Зараз подивимося, що за помідори купили. Ну, вони такі, якісь зеленуваті ще я бачу. Це розові. Біле щось внутрі в них є. Думаю, хотіла натерти, але вони якісь тверді. Наверно, я їх буду різати. Угу. Бо буде багато відходів тоді. Да, я чекаю, поки трішки-трішки воно підсмажиться. Воно взагалі прям варене виходить. Ой, дивіться, скільки вже, бачите, посіло. Якраз поки зараз помідори наріжу, воно і підсмажиться трошки. Ні, помідора точно достаточно буде, бо вже дивіться, скільки. Так, все. Надо мішати. Вже дивіться, скільки осталось. Видно? Ще як пів сковородка. А була з горою. Хотіла показати, але воно таке важке. О, дивіться, скільки виходить. Все, кидаємо тепер помідорки. Оп. Ось, дивіться, скільки виходить, повна сковорідка. Ну, воно зараз все одно всядеться все. Ось така смакота. Гарно. Так, ще лаврушки б додавала, ну нема. Щось я не знайшла. Трішки перчим. Хвата. Так, сіль за смаком. Ням-ням, таке красиве цвітне. Все, і тушкуємо. Вже чихаю від перця. Ну, поки води не буде. Я не знаю, хвилин може 15-20. Сюди по-разному. Будемо наблюдати. Ось пройшло 5 хвилин. Бачите, скільки води стало. Щас чекаємо, поки вона вся уйде.
Так, ну що, вже готове, води нема. Зараз будемо. А, ще добавлю укропчиком посиплю. Зараз виключу і посиплю. І буду звати дегустатора, бо він казав, позовеш, коли буде готово. Ну що?
Зараз буду куштувати. Марина вже їла, сказала, що добре.
Да, бо він дуже довго йшов.
Я люблю, я не їм отак його вилкою там чи чим, я люблю мазати на хліб, а тоді куштувати. Ну, в общем, так і їсти. Пахне, наче смачно. Зараз будемо пробувати. Марина готує, воно завжди смачне.
Ану, ану. Ну що, смачно?
Чогось не вистачає.
Угу. Зараз добавлю. А зараз куштуй як?
Ну. Зараз дуже смачно. Мені взагалі подобається. Насипай ще.
От бачите?
Угу.
Готуйте й ви своїм чоловікам таку вкуснятину.
Угу. Дуже смачно.
Все, Артем виспався. Стояв довго вибирав, який йому транспорт взяти. Все, помчав. Йдемо на той двір. Як дрова ці ніхто не попиляє. Дуже опасно возле них ходить. Он диви, дід. Дід є? Диви, дрова руба. Є дід. Побачив? Махай діду. Помахай ручкою. Це ще каже. Здрасте. А що це вам Ваня не помага? Ваня чого не помага? Тю. Ваня півкучі діду переколов дрова. А це щось дід сам. Заїжджай. Що таке? Щось не їде чи що? Фу, а в що ти вже щось вступив? Фу. Угу, вступив. Зараз витрем давай. Що там?
Що?
Папка зараз буде наш косить.
Якщо заведу.
Якщо та заведеш. Я думаю, должен, да? А Тёмке нравится наблюдать. Угу. Сейчас на руки до мене, наверное, залізе, бо він боїться вообще таке. Да? Що там? Я мішаю. Каже, своєю камерою.
Що це за? Не, Нельзя, помогать нельзя.
Що?
Там Фу, там бензин.
Підожди. Фу.
Бачиш? А що то розове?
Масло.
Масло?
Масло.
Це така каністра маленька там, чи що це?
Де?
Оце то, що ти налив.
Це щоб змішати масло. Тут де є ділення.
А,
Скільки бензину, скільки масла.
Ага, понятно, каже, да? Не облизуй руки, не надо.
Тоді змішали і налили в косарку. Тример.
Отак. А що це? Що? Клас? Тобі нравится? <laughs> Так диви, який
Глазки строять.
Довольний який.
Сейчас буде дринк, дринк, да?
Так, тікаємо. Тікаємо? Чи ти її однесеш туди?
М?
Ти ж не будеш її тут заводити, чи будеш?
Чого?
А прям тут будеш? Воно буде на нас диміть. Тьома, тікаємо. Давай подалі сюди дійдемо, хорошо? Отак. Сідай, сідай. От так на ножки мені сів. Ляля, да? Будемо зараз наблюдати. Ура! Заработала! Все, у нас не буде тут трави. Щось не работає, Артем. Ти що? Все, все работає. Тікаємо? Фу, задимів, каже, да? Отам косе, да? Боїться. У мене на руках. Бачиш, зато диви, як у нас тут буде, колючок не буде. Тут же все ж повиростало із-за дождя. Бачиш? Не страшно вообще. Ні. О. Так, все нам покосив. Тепер його не остановиш. Головне тільки начати. І ще й поламався персик, тільки що побачили. Прийшлося відламати, бо висіло ось, півдерева висіло. Все, малыш. Уже не страшно, ні, Тьом? <laughs> Глаз не зводить з нього. Що, обуваємо боті? Грязні? Давай обуваємо. Підемо? З ним підемо, до нього підемо. Туди нельзя, опасно. Обуваємо? Хорошо, давай. Вона є. Бери, поїдемо зараз. Да? На транспорті він спочатку свою тачку взяв.
Щось треба вже помазати.
<laughs> Вона в тебе як паровоз.
Так, заїжджаємо до кущика.
Та ти зараз випаде.
Заїжджаємо до кущика, заправляємося ягодкою. Давай, а ну. Ось. На.
Зелена ще.
Ох, яка хороша! Бач, вона становиться велика, коли наливається.
Ось, ось диви, синя. А ось маленька. Та ні, я думаю, то такий этот. На, то вона така вже й буде.
Ні.
Поливати не треба. Вчора її, да, поливала?
Сьогодні ще мокро.
Упала, все, хай
Та чого впала в тачки?
На.
Яка краса.
Держи. Бери. На.
Ой, мені подобається. Прийшов, сам попасся тут на.
А ти пасешся?
Ну, з'їв п'ять ягодок.
Ну, кроме нас тут, мені кажется, ніхто не пасеться.
Все, заправились, їдемо далі, да?
Паровоз.
У, на паровозі їдемо.
<laughs> А він дивиться, диви, на колесо.
Ну, скажи, да? Ага. Ага. Зараз буде кочки.
Боже, смаж її точно.
Турбулентність. Туф.
А дерево це куди?
Оп. Куди?
Оце викинуть його тепер.
Все, приїхали.
Встаєм! А де?
Все, я пішов шукати граблі. Десь вони тут в садку.
Пішли. Падеш, стой, стой. Тьом, аби вона не пищала, так я б тебе покатала. Ну, поїхали за ним, поїхали. Все, думала, ми будемо таткові допомагати, згребем разом. Ага, згребеш з ним що-небудь. Зразу взяв свою тачку і побіг. Да? <laughs> Я не можу, такий чудний він з цією тачкою. Ти дивись, не впади. Алло. Бах! Молодець, зато хоч падає, він на мене не дивиться і не плаче. То вже коли прям дуже сильно буває впаде, тоді він тільки може. І то він встає, дивиться на свою вавку, на коліно, два рази таке було, що кров пішла, і тоді тільки заплакав. А так в основному не дивиться взагалі на мене. Впав і встав і побіг далі. Так, провіримо собак. Є собаки? Нема? Фух, жарко за ним бігати. А куди ми йдемо? М? Куди? Ніхто не зна. Да?
Ми до сих пор біжимо. Чого? Куда ти? Стой. Що, мені тепер нести? І тебе? Ну, понятно. Я так і поняла. Ми прийшли майже на луки. Беру. Ну що, коляска, Артем, все на одній руці. Він не хоче, щоб я розслаблялась. Да? Я вже собі таку біцуху накачала. <laughs> Ним. Що там? Хто там?
Авав.
Авав? Авав? Одне авав. Папа, мама, баба, авав. Да? І щось ще каже? Ні. Она. Да? Щось?
Авав.
А, о, диви, хто їде. Папа. Так вернуть Артема до нас.
Пішов від нас і не йде назад. А я кажу, пошли з Мариною, заховаємося в провулок.
Угу.
Біжить, біжить.
Біжить, біжить.
Біжить.
А де Артем? Вже побачив мене. Ага.
Ага. А чого ти від нас тікав?
Іди сюди.
Хто від нас тікав?
Тільки що пішов сам далеко.
Куда? Туда нельзя. Идем, де наш Ваня? Он Ваня, дивись. Идем до Вані.
О, біжить, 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 біжить. Ти чого? Ти що, нервіруєш? Ще хоче з тобою побігати.
Побежали, туда, побежали. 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 Побежали, побежали, побежали. Давай, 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 давай. Доганяй, доганяй, доганяй.
Вообще не сидить на місці. Надо тільки бігати.
Що? Що? Де? А в мене, я теж одів і вже это, косив, і все грязне. Лізь ти на кучу. Залізеш? А що це?
Так, а тепер тут осталось покосить комусь з вас. А чого ти його не навчиш косить?
А що його вчить?
Вань, бери коси.
Завів і Ото який овод, глянь.
О,
О. Ні? О, ой, зараз на Артема сяде. Ти що? Ой, диви, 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 прям літай біля нього. От паразит. Ось він, ось.
А ну. Есть.
Да? А, да. Влупив.
Убив?
Да.
Артем боїться.
Ой, погрузка.
Ні, вони ж бігом одійшли.
Куда ти заліз? На цей вулкан. Хвастуха.
Стоїть коробок.
Или в ящику тут, де у бабушки всякі різні інструменти.
Що там, Тьом?
Що там?
Є?
Що там? От Ваня скаче, який великий, да? Обережно, щас як скотиться сюди.
А ну стой, ага.
Так пісок м'який. Ой, а де Ляля? Немає. Ку-ку. Ку-ку.
О Боже, Ваня.
Алло. Ку-ку. Нема Артема. Ку-ку. А де Артем?
Де він є?
Ой! Не кидайся, в глазки попаде.
О! Вчора я його відмивала, був пісок і в голові везде.
В глазки пісочок попаде.
Ховайся.
Ку-ку.
<laughs>
А де Артем? Нема. Ось він.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Убіжав?
Нервірує вічно він його, бачиш?
Куда, скажи, ти убіжав? Скажи, йди, йди, йди сюди, скажи, йди, йди, йди.
Каже, я хочу завжди з тобою гратися. Де?
Маши, скажи, йди сюди, а ну йди, скажи сюди.
Ага, він зараз до тебе буде.
О боже, куди ти лізеш?
Лови. Андрій, <laughs> хватай.
Вставай, вставай. Баба!
Та ти зараз як покотишся. Фу, все, машкара починає.
Машкара вже з'їдає. Ой, прям в глаза мамі.
Нет, слава Богу, що нет.
Вань, з лаптя. Перелазь цей, давай сюди.
Диви, ховається.
Нема Артема.
Вань, не пригай.
Ку-ку. Ти що?
Це він як на кроваті, да?
Він як у воді, ага, жопу одіб'єш. Нельзя.
Хватай його.
Давай, давай руку.
Пошли в хату, вже машкара страшне лізе.
Давай. Залазь. Нема лялі.
Диви.
А де Артем?
Ти бачиш, розігрався.
Немає. А де наш Артем? Ось він!
Ку-ку.
Не пригай. А? Опять літає.
Все, забирай його. Пошли, Тьом.
Я йду тебе забирать. А, тут м'якенький пісочок.
Фу.
Опять овод великий.
А що ж воно таке, його вода і машкара появилася?
Ой. Фу, жук здоровий, да?
Де?
Ото яке тут гніздо.
Да, вулкан.
Тут лелеки можуть яйця відкласти, Вань, високо. На емоціях. Обережно.
А, то що ти заліз? Він завжди на емоціях, коли ти.
Все в глазах і в голові. Все, не...
Все, пошли додому.
Пошли додому, пошли.
Тьом, махай всім пока. Махай.
А ну скажи, вертайся.
Ваня вже побіг, бачиш? Залізти теж без. Ой, як хорошо босяком походити.
Артем, маши всем пока.
Вспомним детство. Вспомним детство.
А воздушный?
Каже, все.
Давай воздушный.
Махай всім пока. Махай всім пока.
Маши.
Боже мой, я не можу. Фу, фу, тут машкара. Ваня. Все, махай всім пока. Кажи пока. За Ваню. Ми нам, коротше, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.
Артем, маши пока. Нельзя Ване уходить.